У тіні героїв, які захищають нашу країну на фронті, стоять не менш відважні жінки – дружини військовослужбовців. Вони стають опорою для своїх родин, виховують дітей, підтримують моральний дух і водночас тримають на своїх плечах усі побутові турботи. Ми розпитали чернігівських жінок, як це бути дружиною військовослужбовця.
Це така суцільна повага і любов водночас. Тобто тобі навіть не треба уявляти, за що там кохати людину чи ще щось. Він для тебе приклад. Це складно, це нервово, але це класно. Я гадаю, що жінки військових мене зрозуміють, що ти не переживаєш, що твій там десь вдома ховається, а ти знаєш, де він, що він.
У мене було тільки одне слово – це страшно. От я там багато спілкуюся з дівчатами, всі кажуть, що я там опора, я підтримка, а для мене це тільки страх. Я постійно боюсь за його життя, за своє життя.
Від моменту, коли чоловік ухвалює рішення йти захищати країну, дружина змушена набувати нових навичок, щоб пристосуватись до нової реальності.
Мені там прийшлося навчитись, там, я не знаю, вкручувати дюбеля в стіну, міняти ці лампочки, таскати пакети, дякую доставки, що можна замовити продукти, що не треба, типу, там, таскати там, на там, дев'ятий поверх там, ці пакети.
У нас якось вийшло все одразу: народження дитини, ремонт, і це все в один момент, тому було дуже складно, починаючи з народження дитини, буквально пару днів він побув вдома і поїхав, тому адаптація це в ролі мами мені давалось дуже складно без нього. Наприклад, з коляскою дуже важко її постійно діставати з машини, класти в машину, кудись, не знаю, там на якихось ступеньках кудись тягнути. Тобто, да, такий момент, що дуже не вистачає чоловіка. Але якось приходить розуміння, що іншого варіанту нема, тому ти втягуєшся і все робиш.
24 лютого, коли ми прокинулися о 6 ранку, він просто поїхав, я навіть не знала, куди. Ну, і я залишилась сама. На той момент я була з мамою, яка хворіла раком, і прям все звалилось. Сім'я, побут, війна, там оточення міста. Буває таке, що отак ідеш з магазину, тянеш ті пакети вдвох, отут все червоне, Ти йдеш, дивишся на цей світ і думаєш, за що? Просто за що? Ну, це такі от мелочі, але з цих мелочей складається наше життя.
Вони щодня постають перед викликами, які під силу не кожному – розлукою, невизначеністю та постійним хвилюванням за своїх чоловіків.
Я не справляюсь, я постійно відчуваю тривогу. Мене отут душить, просто я можу пити таблетки. Я впадаю в апатію. Ну, типа, там, я знаю, дівчата постійно кажуть, так виходь на вулицю, гуляй, дихай, там сонечком радій. А я ні, мені це не допомагає. Я впадаю в апатію і все, я нікуди не хочу, я не хочу на вулицю ходити, я не хочу на тренування ходити. Я просто хочу, щоб він приїхав додому.
Ще, що мені допомагало і допомагає і наразі боротися з тривожністю, це, напевно, наші акції по суботам, відчувати себе частиною великої справи, відчувати запал, що ти щось можеш зробити, нагадати людям не тільки про військовополонених, а й про війну в цілому. Це теж мене дуже сильно врятувало, коли почалися акції в Чернігові. Це для мене дуже багато що зробило, бо я відволікалась, я спілкувалася з іншими людьми і бачила їх підтримку.
Я пробувала всі способи, про які говорять: медитації, йога, дихання квадратом, я думаю, багато хто про це чув. Але насправді, поки не пройде ця ситуація, поки чоловік не подзвонить, поки чоловік не скаже, що з ним все добре, то мені, наприклад, нічого не допомагає.
На жаль, Україні збільшилась кількість розлучень, оскільки підтримувати романтичні стосунки на відстані дуже складно.
Взагалі, коли ти єдиним варіантом якось твого спілкування є там смс-ка там раз на день чи два, тому підтримувати романтичний зв'язок досить складно. А з його сторони він дуже часто відправляє мені квіти. Нещодавно я дізналася про дуже цікавий спосіб – це відправляти посилки чоловіку. Для мене це була новинка, тому що зазвичай, коли я даю щось своєму чоловіку в дорогу, то завжди це повертається назад з окремим життям. Там. Але тут він мені якось так в розмові сказав, що ну да, це така військова романтика, коли родичі відправляють там дружини посилки. Але ми це зробили один раз. Я думаю, що для нього йому було дуже приємно.
Ми постійно пишемо одне одному. Я отак от зранку прокинулась, добрий ранок, і на цілий день погнала фотографії, що відбувається, кого бачила, як пройшло.
Якщо в нього є змога відповісти, він завжди мені відповідає, спілкується, задає питання. Якщо немає, ставить сердечки або там вже там ввечері на наступний день відповідає. Так само і він мені. Коли у нього є змога, він мені все. І рум-тур покаже, де живе, з ким спілкується, де бачили, що їв. І отак от ми от намагаємось підтримувати цей зв'язок, того що от я думаю, що коли ми це робимо, то я відчуваю його присутність в своєму житті.
Дружини військовослужбовців – це жінки, які знають справжню ціну миру та відданості. Вони вміють бути сильними, коли їхні чоловіки на передовій, і водночас зберігати ніжність і любов у своїх серцях.